Тамара Петрівна Лисенко вже 27 років очолює ветеранську організацію освітян. Вони влаштовують безкоштовне обстеження, лікування та оздоровлення колишніх вчителів, яких в організації 850. не забуваючи про відпочинок. До свят намагаються влаштувати різні заходи. Частенько бувають і у раїси Кисельової. Це у нас традиція. Це вже ми уже відмічаємо, мабуть, десятий раз. Мы отмечаем 8 марта, День Учителя и День Победы. Все довольны. Во-первых, Раиса Михайловна это человек з большой буквы. Вот, она всегда приветливо нас встречает. Вот, и всегда находим мы с ней общий язык. Ну, ну що сказати, і довольні вчителя. Раїса Михайлівна теж завжди рада такій зустрічі, адже вважає професію вчителя найважливішою. Це дійсно ті люди, які віддали частину своєї життя, своєї серця, своєї душі нашим дітям. Це те старе покоління, великої такої закалки, які многому навчили, і їх покоління сьогодні созидає і самі вважаються сильними, самі начитаними, самі ерудірованими, грамотними. Ними потому что и і было, було совершенно на другом уровне. і я вважаю, що этим людям треба поклонитися всім. Привітали своїх вчителів цей день. Їх колишні вихованці.